Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас на черзі знову скважинка. Працюємо сьогодні з вами місто Мена. Запросили нас зробити скважинку. Так, по водним даним зразу скажу, статики я не знаю, по скважинам орієнтовно двадцять двадцять п'ять. Вода сьогодні буде з желізом, це я точно знаю. Працюємо сьогодні в ось такій ось ямі. Ну, мається на увазі. У людей є ручний сачок, щоб ви розуміли. Спробував я підключити свою станцію до скважини, не віддає. Підключив свою станцію, скажімо так, буквально там плівки йдуть, ну тобто, скажімо так, сто літрів в годину від сили. Набралися, ми з'їздили вже водичкою до водойому, я не знімав. Ямочку вже викопали, підготовилися. В принципі, зараз вже будемо заливатися водою і починати працювати. Сьогодні ось таке у нас місце буріння, тобто все під руками. До машинки, правда, трошки далековато, але нічого. Е, буду вмикатися, якщо буде цікаво, щось буду вмикатися по факту. Ну, скоріше всього, тут метрів п'ятнадцять зараз буде йти сплошний глиномес у такому плані. Ну, надіємося на краще. Все, починаємо працювати. Е, що цікавого? Цікавого у нас вже є чотирнадцять з половиною, скажімо так, на краю. Вирішили змінити воду, тому як увесь забой, який ми пробурилися, зараз залишається у воді. Тобто ганяємо, ганя, насос ганяє ось таку вже в кефір, скажімо так. Зараз зробимо підміну, тобто на чисту воду, і будемо боротися далі. Тому як вже почали робити, створюватися сальнички, ну, тобто це не є добре. Тобто одним насосом ми заганяємо воду. Підливай, підливай, Леш. Одним насосом ми заганяємо воду. О, пішла водичка потихеньку. Зрозуміло, йому важко, ну його не залишається другого виходу. А іншим насосом ми будемо робити дренаж. Ось сюди. Нам дозволили сюди задренірувати водичку кефірчиком, тобто страшного нічого нема. Ой, більш чим достатньо. Все, зробили підміну, там вже пішла з забою чиста водичка. Насос виключаємо. Не той, не той насос. Так. Все, підміну зробили, починаємо далі боротися. Бо, повторюся, ну, зрозуміло, питається, трошки глин залишиться, але у нас вже такий кефірчик, що насос важко-важко його переганяти.
Так, і того. Приємно, коли люди зустрічають з усіма шанами, скажімо так. Дали нам невеличкий перекус. По факту, що у нас є? У нас зараз є вже вісімнадцять на краю. Скажімо так, останню шан, штангу вже пішов пісочок. Там були прослойки, але зараз вже пішов пісочок. Пісочок, скажімо так, водоносний, але ще трошки мілковатий. Хотілося б трошки лучшого. Зараз перекусимо трошки, поп'ємо кави і будемо забурюватись. Води ще у нас є літрів п'ятдесят води у нас ще є. Можливо, навіть добуримося. Ну, зрозуміло, що на промивку прийдеться нам їхати набирати, ну, тим паче, можливо, забуримося на, на ту глибину, що нам потрібно. Орієнтовно, вроді двадцять метрів у хазяїна ця скважина стара. Зараз будемо дивитися. Так, працюємо потихеньку, потихеньку спускаємося. По факту у нас вже є на краю двадцять, двадцять будемо ставити, на краю двадцять один. Поки що пісочок шуршить. Пісочок ми, я скажу так, пісочок не крупний. Воду підпиває, тобто у такому плані пісочок. Непоганий, підпиває воду, тобто воду віддавати буде сто відсотків. Якщо чуєте, якщо почули, чутно, як шуршить прекрасніше. Зараз пошукаємо прослаблену зону і, в принципі, будемо обсаджуватись. Ну, можливо, ще одну забуримо на запас. І будемо, тоді вже точно будемо обсаджуватись. Тобто в такому плані. Так, е, зробили ми е, двадцять два з половиною. По пісочкам я показував, трошки в кінці покращив пісочок. Дали замитися хвилин п'ятнадцять, в принципі, зараз вже будемо видергуватися і обсаджуватися. Пісочок, зрозуміло, буде трошки з желізом. Ну, тим паче, скажімо так, до вісімнадцятого, до вісімнадцятого метра, скажімо, йшла глина. Тобто приблизно той самий розмір. Все, зараз видергуємося, в принципі, і обсаджуємося.
Так. Обсадилися. Міточка двадцять два. Скажімо, стали сюди, куди хотіли. Прив'язали трошки трубу, тому як спливає зараза. Зараз промиваємося і пробуємо прокачуватися. Так, заганяємо водичку, насосу, скажу, дуже важко, тому як труба повністю, це все була повітряна пробка, її треба продавити, скажімо так, повністю на низ. Дуже-дуже важко насосу, але потихеньку давить, тобто не будемо чіпати, зараз він продавить і піде коректна циркуляція. Заганяємо, зараз у нас є е, літрів сто двадцять сто п'ятдесят, заганяємо і додаємо. Так, що у нас є? У нас є по факту зробили все, як скажімо, прописано по книжці, тобто обсадились, промилися, стартанули, продулися. Е, вже підключили насос, вода скачується, перший запуск я не знімаю ніколи. Взагалі зараз маємо ось такий невеличкий напорчик, ну, я, ну, скажімо так, тона, тона є, але ми поправимо, я ще хочу двісті літрів повернути назад, тобто розмити водоносик трошки. Тому як стартанув, він не дуже шустро подзамити, скажімо так. В принципі, зараз, я казав, на двадцять два обсадились, на пісочки ми стали ось такого плану на пісочок ми стали, тобто пісочок більш чим прекрасний. Зараз вже швиденько собираємося і їдемо далі. Далі буде. Так, так, так. В принципі, ми вже подзбируємося, давайте швиденько з вами поміряємо дебіт. Бо вже час, час обідній у нас. Тобто маємо сьогодні ось такенький ось напор. Непоганий, скажімо, напор. Я на скидку скажу, що то на своє є. Давайте з двадцятої секунди подивимося, за скільки набереться десять літрів. Щоб ви розуміли. десять секунд. двадцять секунд. Скажімо так, тридцять секунд, десять літрів. Ну, тобто рівно тонна на виході є. Для того всього, що станція стоїть зверху і статика в нас є на сьогодні, ну, станція отут качає, статика є мінус шість. Я поміряв від верху. Тобто після того, як опуститься станція вниз, тобто напор виросте десь раза на один і чотири, на півтора рази виросте. Тобто додається. Все, зараз дозбируємося і їдемо далі. Водичка, зразу скажу, водичка з желізом. Ну, водичка непогана. Все.
І так, що в нас є по факту? По факту є, набираємося водичка, і у нас ще одна скважина сьогодні. На годиннику зараз уже приблизно начало третього. Е, набираємося водичкою, і треба зробити сьогодні буде орієнтовно десь п'ятнадцять. Тобто, е, місто сьогодні у нас Корюківка. Водичкою набираємося, я показував, ну тобто в такому плані. Е, водойма у нас сьогодні поруч, буквально п'ятдесят-сімдесят метрів від будинку, але вирішили приїхати набратися машиною, щоб не тягати на руках, скажімо так. Е, зараз місце сьогодні у нас і не яма, і не прияма, скажімо так, я покажу, де ми сьогодні буримося. Е, наберемося водичкою і почнемо, викопаємо, почнемо працювати. Ось так ми сьогодні буримося в ямочки. Трошки б хотілося глибше, скажімо так, зараз іде така погана штука. Не буриться на черта, скажімо так. І ось таке. Вроді, да, гарний пісок. Прям водоносний, но он напрочь заражений глиною. Напрочь-напрочь заражений глиною, скажімо так. Тому як глина вимивається, пісочок, ну, замивається, розтворяється, пісочок виходить трошки більше, ну буриться зовсім, зовсім, зовсім ніяк. Тобто в такому плані. Оце ще таки буде сім, сім з половиною метр. Ну ж таки сальників робить он. Знову у нас сальник. Зараз будемо брати. Так, цікаво, хто питав, що ми знаходили. Скажімо так. В даному випадку, бачите, гонить повітря. На всьому процесі буріння гонить повітря. Воду сильно не підпливає, але гонить повітря. Откуда, не знаю. Звідки братися повітря. Гонить повітря і все. Скажімо так, це не газ. Не, не один, не другий, тому як спічка горить, не, і не загорається, і не тухне, скажімо так. А откуда стільки повітря, не знаю. Чесно, але працюємо далі, будемо дивитися по факту. Воду підпливає, але не сильно. Прям нема критичного. Е, що у нас є по факту? По факту у нас на краю є п'ятнадцять, скажімо так, з тринадцятого метра пісок почав кращати, до тринадцятого, е, до дев'ятого метра була глина з піском, глина отвратительна, не хотіла буритися зовсім. Із тринадцятого, із дев'ятого до тринадцятого був пливунок, скажімо так, штанги валилися самі, пісочок був ось такого плану, тобто є і крупна фракція, але більше полівати багато. А зараз, скажімо так, із тринадцятого до п'ятнадцятого він почав краще, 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 йде ось такий ось водоносик.
Тобто, якщо бачите, пісочок більш чим приємливий для того, щоб на його стати. Зараз зробимо ще одну на запас і будемо орієнтовно, скажімо так, п'ятнадцять-шістнадцять метрів обсаджуватися. Тобто далі не підемо. Більш чим досить. Ще працюємо, скажімо так, сонечко вже сідає. Що по факту вийшло? Вийшло, що якраз ті пливуни, які були на, е, в районі десятого-тринадцятого метра, зіграли з нами дуже злий жарт. Скажімо так, що вийшло по факту. Е, вийшло так, що е, пливуни дуже активні, і при тому моменті, коли глушимо мотор, починаємо видьоргуватися, поки видягнулись, починаємо обсаджуватися, ми не можемо обсадитися глибше дванадцятого метра, ну, тобто пливуни схлопуються. Що ми зараз предприйняли? Тобто навели дуже гарний буровий раствор, даємо е, скважині замитися, даємо капітально замитися, ну, тобто, щоб до розуміння, відер вісім, мабуть, чи шість глини е, розмішали і забихали у забій. Зараз ця глина ганяє по колу. Е, повинно стабілізуватися, зрозуміло, нам буде важче обсадити фільтр, він буде спливати. Ну, тим паче, виходу у нас немає. Е, зараз дамо замитися і будемо пробувати повторно обсаджуватися. Поки так отак. Е, з третього разу, скажімо так, після того, як замилися плотно глиною, у нас вийшло обсадитися на п'ятнадцять-двадцять, скажімо так. Ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Зараз вже підключили станцію, станція качає, маємо на даний момент ось такий напор, він підростає, я скажу до всього. Зараз дамо прокачатися більш-менш до чистої води. Дамо прокачатися більш-менш до чистої води і зробимо ще так званий гідроудар для п'ятдесятої, тобто загонимо в зворотньому напрямку літрів двісті води. Ну, тобто, поки буде прокачуватися, буде чисто, наберемо бочечку, поки будемо збиратися, ми ще загонимо в обратку, тобто розмиємо його максимально. Важка скважина, скажу так, дуже важка сьогодні скважина остання. Прям вона не хотіла здаватися. Ну, ми зібралися, скажімо так, скважинка десь е, на протязі півгодинки хвилин сорок прокачується, скажімо так. Зробили гідроудар в обратну сторону, загнали двісті літрів. Ну, в принципі, скважина розкрилася. Давайте зараз з вами е, поміряємо дебіт даної скважини. Скільки ж вона видає на старті за води. Ну, тобто, щоб ви розуміли, маємо сьогодні ми ось такий напорчик, більш чим достатньо. Тобто, із, почекайте секундочку, із тридцять п'ятої секунди, із тридцять п'ятої секунди,
Ну, так само просто надо
так, десять секунд,
сюда ну,
ну я вже бачу,
ну, ладно, типа двадцять п'ята всередині, двадцять п'ять двадцять куди вода надо.
скажімо так, двадцять секунд, скажімо так, десять літрів. Ну, тобто мається на увазі, от і підрахуйте дебіт даної скважини. Я то, в принципі, вже орієнтовно знаю. Ну, скажімо так, не бедів. Водички чимало. Водичка має свій запах. Смаку як такого немає. Желіза в водички немає.